І... Всім привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль, і це Dark Riddle, знову цей сусід. Let's go. В минулій частині ми пройшли вон туди во, і я оглянув подвір'я. А в цій частині я хочу, я планую залізти до сусіда до хати. Ну що ж, let's go, перевіримо, чи в мене вийде, чи ні. Так, сусід кудись пішов. А ми поки... А він назад вертається. Давайте поки сусід... А, до речі, приємного перегляду. Так, о, сусід відкрив ворота. Зараз він звалить кудись. Так. Давайте зайдемо. Так, друзі, давайте. Так. Давайте сюди. Прикольно. А ні, тут щось є? Нічого себе. Так. В інвентарі в мене от це во. В мене є лом. А ломом, походу, треба. Ні. І це не цей ключ. А в мене ж в мене ще щось тут є? Ні, тут нічого нема. Ладно, друзі, давайте спробуємо щось в другому місці пошукати. Давайте туди сходимо. Так, сусіда поки не бачу. Давайте сходимо. На холодильнику якісь цифри. Може, всередині? Ні. п'ять, один, два. Морозиловка теж пуста. Чух ти, йо-моє, камери. Коротше, друзі, а це що за кімната? Це ванна кімната, прикол. А в мене є якась пастка, коротше, зараз я вам покажу. Аво. Одягти. Давайте ми її тут поставимо, походу, це тут її треба поставити. Блін, батарейки. Чорт, батарейок нема. Ладно, друзі. Буде без батарейок. Ой. Чорт. О, поставив. Батарейки тепер треба. Та блін, та все. Я поставив. Коротше, ладно, друзі. Тут я це встановив. Код? А на холодильнику, чекайте. п'ять, один, два.
п'ять один два. Ні, давайте дванадцять п'ять. сто двадцять п'ять. п'ятсот двадцять один. Е, двісті п'ятнадцять. Блін. Остання спроба. Е, сто п'ятдесят два. Та блін. Капець. Я не знаю. О, о, щось є. Короче, ладно. О, підйом. Ладно, друзі, давайте сходимо на другий поверх. Я так поняв, нам в цю о, кімнатку потрібно, так що. Чорт, мене сусід побачив. Почув, як він, як він це робить. Блін, він сюди біжить. Друзі, валим. Друзі, він вже по, по драбині. Я знаю, куди валити треба. О, все, він вроді не вал, не, не біжить. Давайте присядемо трошки. Акуратненько виходити будемо. Так. Бляха-муха. Чорт, він мене спалив, друзі. Давайте на, на дах, на дах, на дах вилізаємо. Чорт. А! Залізаємо в будинок. А! Чорт. Ладно, давайте на двір. Ух ти ж! Сусід! Ух, все, ми втекли. Ух. Опасно було. Блін, ну ви бачили, як він цей? <clears throat> Блін, ми його могли яблуками оглушити. Так, а це що за gun shop? Типа магазин пістолетів? Так, в мене поки тільки шістдесят. О, вибухове яблуко? А, воно було у нас. Стоп. Воно що в нас є? Блін, нема. Чорт. Так, ладно, сусід. Сусід кудись йде. Там він зараз оглянеться. Так, ну я бачив, що там, там он якісь на задньому дворі двері в минулій частині. О, там якісь решітки, може, нам в ту кімнату потрібно? Та блін, сусід, кудись же звали, щоб я міг зайти до твоєї хати. Все, кайф. Йдемо до сусіда. Ну він не такий страшний, як Hello Neighbor. Закрив, закрив. Блін. Надо ванну закрити. Закриваємо ванну. А він на задньому дворі. Я надіюсь, він не почує. Чорт, почув. От зараза. Давайте подивимось, що це таке. Блін, тут замкнено. А тут? Давайте бігом тікаємо. Чорт, замкнено сюди. Замкнено! Бігом, друзі. Друзі, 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 друзі. Давайте. У нас получиться. Чорт, блін, я стекло вибив. Чорт, він мене почув.
Ух, пронесло. А вон наш, до речі, дім на дереві. Давайте, може, ми там трошки полутаємось. А потім я схожу до сусіда. Ого, як. У нього що, ноги резинові в цього типа? <laughs> Ну, в натурі. О, скарби! Скрині, в скрині пусто. От чорт. Погано. Звичайно, так що. О, телевізор. Блін, не можемо подивитися якесь кіно. Карта? Не зрозумів. Друзі, дивіться. Це звідси йде сюди. Звідси йде сюди, звідси сюди, сюди. Я так зрозумів, треба щось на задньому дворі сусіда. А, пам'ятаєте, тут о, де ця штука, там он десь сарай був. Так, ладно, давайте, може, полутаємось, чи що таке? А ні, це не можна брати, так. Ладно, давайте ще трошки наверх піднімемось. Чи це вже максимально? Ні-ні-ні, во ще є драбинка. Nice, залізаємо. Нам потрібно розгадати щось, якусь таємницю чи що. Коротше, літачок поломаний. О, а, я думав, це якась картина сусіда. О, це що таке? Блін, не можемо взяти. Ух ти ж, та блін. Опять впав. Тут прям паркур. Так, сюди. І це в нас куди веде? Куди? Ага, сюди тепер. Нічого собі тут лабіринти. О, давайте полички прочешемо. Пусто, пусто, пусто. Мені здається, то, що тут всі полички пусті. Да, друзі, це, походу, правда. Ну так, чисто, чисто ради цього, ради інтересу подивлюсь. Да, все, як я казав. Но мені потрібно знати, від чого цей ломік. Цік... О, земля! Цікаво, від чого цей ломік? Давайте вискочимо, так як наш чел резиновий. Ух ти ж. А, ми можемо. Давайте по дереві поскачемо. Дивіться, ми на гіляці. О, може, ми звідси прямо до хати сусіда дострибнемо. Так, давайте. Ух ти ж, ти ж, ти ж, ти ж, ти ж. Ти! Блін, не получилось. Так. Бем. Якби у нейборі, то я би давно би вже здох би. Чорт. А! Сусід коло виходу. Фух. Інтересно, якщо б... Що це за дядько тут ходить? Полісмен, типа.
Так, а давайте понюхаємо найкращі в світі аромати. А, це, це, це урон нам наносить? А де Х П показує? А де показує кількість Х П? Так, ладно. Це що у нас? Новоріч... Чи... А! Боже мій! Сусід! Ти обалдел? Фух. Капець, друзі! Сусід, блін, вообще мене налякав. Да, обалдеть. Оце сусід. Так, у нас тут квест якийсь є. Проникнути у будинок сусіда. Я вже зробив це. Щоб дізнатися, які таємниці приховує сусід, я повинен проникнути в його будинок. Так, ну це я зробив. Знайомство з Мері. Так, далі нам треба до Мері. Це Емілія. Це Пітер. Пані Агата. Нам треба Мері. А вон Мері. Давайте сходимо до Мері. Мері, нам тут тебе порадили? Та що ти свій чупа-чупс лижеш? Дивись до нас. Ми вже були в тій тому подвір'ї. Що ти там шепчеш, нічого не чую. А, підвал? Там підвал сусіда? Прикольно. Зустрітися з Мері біля гаража. А де гараж? А, там, походу. А вон Мері. Мері теж до сусіда проникає. А зараз сусід. А, я зрозумів. Походу, сусід її зловить. І ми її маємо спа... і ми її, і ми її маємо врятувати. Так, щось в неї. Знайти спосіб відкрити гараж. Ну просто нажимаєш. А, п'ять один два. Чекайте, друзі. Я не зрозумів. п'ять один два, це ж на холодильнику. Сусід. Так. Ми, ми, ми можемо якось цей. Інвентове завдання виконане. О, кайф. Можемо відкрити? Та блін, п'ять один два. Що за п'ять один два? Мері, що за п'ять один два? Я в тебе зараз коробкою кину. На. А, весело, весело. Давай ще, давайте ще раз кинемо в Мері коробкою. Ну що ж, друзі, а якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Не забувайте писати коментарі. Всіх читаю, лайкаю. З вами був я, Міша п'ять чотири один нуль. Збираємо п'ять лайків. І виходить продовження Dark Riddle. Всім пока!